Так, шановні колеги, сьогодні розпочинаю цикл відео, де б ми з вами, без всякого хейту, без всяких там речей, де я відповідаю хейтерам і так далі, будемо проходити всі продукти бджільництва, будемо проходити їх з точки зору все ж таки дослідницької, з точки зору професійної, що ми маємо, як ми маємо. І цей цикл відео я хотів би присвятити для того і для тих людей, які в майбутньому стануть українськими науковцями. Якщо ви починаєте дивитися цей цикл відео, я вам дуже дякую. Точно його дивіться, точно буде багато змістовної інформації по всіх продуктах, по похідних продуктах і взагалі по тому, як працює галузь бджільництва не тільки в Україні, а в цілому світі. Я використаю величезну кількість матеріалів, статей, платного, безплатного характеру, самих різних, тих, яких ви не знайдете, тих, які вам більш ніхто й не покаже, тому що до них треба мати або корпоративний доступ, або до них потрібно мати відповідні навички їх знайти, да, тому що навіть на таких ресурсах, як Scopus, доволі складно шукати інформацію, якщо ви не володієте там базовими знаннями, наприклад, англійської мови. Тому при всій повазі до всіх, до хейтерів, до нехейтерів, але мій канал, він в першу чергу створений для того, щоб допомагати пасічникам, а не для того, щоб звертати увагу на тих, хто, скажімо так, доволі поверхнево володіє знаннями по бджільництву. Так що сьогодні я з вами хочу почати такий цикл. І цей цикл буде починатися основною мою дослідницькою діяльністю на сьогоднішній день, а саме воском. Буде це відбуватися в двох форматах. Перший формат ось так, ось так. Ми будемо просто сидіти в магазині, будуть різні фони. І другий формат — це у нас є студія, в якій ми вже можемо знімати, дякувати Богу, і будемо вам показувати звіти. Це щодо теоретичної частини. Грубо кажучи, будуть такі онлайн-лекції. І третій формат, я сказав, що два, але їх буде три, це практичний формат. Тобто я вам почну показувати, наприклад, ми говоримо про те, що віск якось можна мікроскопом досліджувати, да? Я вам покажу, як це робиться. Знову ж таки, не завжди я буду вдаватися всі деталі, тому що є речі, які я не буду розголошувати в силу того, що я займаюся дослідженнями і певні матеріали вони будуть опубліковані там, в статті, або вони будуть опубліковані в там, дисертації, тоді вже можна буде про це говорити широко і відкрито.
Ну, або просто будуть цікаві речі, наприклад, як встановити якість воску, виходячи з кислотного, ефірного і там кислотне число, ефірне число і, наприклад, там частки, масової частки домішок, яка буває в воску. Да? Я вам ці всі терміни буду розжовувати. Що це таке, як воно працює і так далі. Або, наприклад, як встановити якість меду там, шляхом вуглеводного аналізу, або шляхом пилкового аналізу, або як встановити ботанічне походження, як відбувається пилковий аналіз, тому що те, що є на просторах Ютубу, так само ж зустрічаю, там якийсь лаборант взяв, там, натикав щось цей і показав одне пилкове зерно і каже, оце точно, каже, акація. Ну і це не зовсім достовірно, це не зовсім правильно, не так воно відбувається. Ну, понятно, вони так само можуть не все показати. Потім, як, наприклад, очищати той самий прополіс. Дуже актуальна тема, я цю тему буду розвивати, тому що очистка прополісу – це складна тема, це мега складна тема. Як його використовувати? Потім, наприклад, маткове молочко. Да, чому це енергетичний корм, чому тільки матка його споживає? Будемо багато з вами говорити про різні терміни, наприклад, каталепсія. От є такий термін в бджільництві – каталепсія. Каталепсія буває в бджолиних маток. Да, наприклад, поліандрія, термін, який доволі, ну, логічний для галузі бджільництва, да? Це коли матка спаровується з багатьма трутнями. Називається цей термін, або називається це явище поліандрія, і є такий термін. Або ми з вами розглянемо, що таке покрилля, покрилля бджіл. Да? Тобто дуже багато буде цікавої інформації. Так що починаємо з вами ось цей такий вступ. Завжди буду користуватися матеріалами і буду посилатися на ці матеріали безпосередньо на науковців, які це зробили. Або якщо ми щось зробили самі, я буду казати, що це ми зробили самі, можливо, ви вже десь таке бачили. Якщо ми не бачили, ну, значить ми трошки пішли вперед. І таким чином будемо з вами працювати дуже-дуже довго. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ну і зараз ми з вами починаємо. Значить, є в мене така книжка, подарував мені її Юрій Сергійович Кулаков. Називається, значить, автор, ні одного, ні другого автора я не знаю, бо це ще при Радянському Союзі книжка була написана. Вона була перевидана в 98-му році, от саме це до мене і попало. І видана вона була Міністерство сільського господарства, ну, Радянського Союзу. Значить, ну і Русаков був такий вчений. Русаков, не знаю, хто це такий, коротше, Русаков. Агрофірма, і спеціально видана для агрофірми ЛТД «Бджоловод». Ну, понятно, це колись, це ж стара фірма Юрія Сергійовича. Значить, і от в мене вона така є.
з автографом Юрія Сергійовича. Бачите, от Юрій Сергійович мені її подарував, передрукував. Значить, і тут є дуже багато інформації. Тут не тільки по воску, але тут просто технологія виробництва, переробки, стандартизації продуктів бджільництва. Да? Тобто ми говоримо про продукти бджільництва, про їхню стандартизацію, про їхнє виробництво. І дуже важливо, що ми говоримо багато про стандартизацію саме. Стандартизацію. Що значить стандартизація? От ми з вами багато такої інформації чути ви могли в мене на каналі, що от дивіться, оце стандарт, оце ДСТУ, оце виготовлено на основі того, то це виготовлено на основі цього. І коли наші там якісь бджолярі, ну бджолярам це ще прощається, тому що переважна кількість бджолярів це хобісти, але коли ти спілкуєшся з виробником, який покриває там якийсь відсоток ринку України своєю вощиною, і він не знає, по якому стандарту він працює, і що взагалі існують стандарти на віск в країні, ну то це соромно, на мій погляд, на мій дуже скромний погляд. І от, значить, що пише Русаков, да? Хімічні властивості воску або воскової сировини. І дивіться, тут дуже чітко хімічні властивості воску або воскової сировини. От дуже чіткий такий визначення. І це було визначення написане вже давно. І я з цим погоджуюсь, пояснюю чому. Тому що віск, вже ото, що ми називаємо віск, да, це коли ми маємо такий ось злиточок воску, да, оце вже ми можемо називати віск. Но коли ми маємо мерву, чи коли ми маємо суш, це воскова сировина. І оцю воскову сировину треба переробити в віск. Але переробка в віск – це не зразу ви розтопили і ви зразу отримали віск. Ні, ви ж бачили, як ви топите, і там якийсь осад, там ще щось. Воно буде брудне. І для того, щоб ми досягнули якості, і щоб ми могли його називати віск, ось це, да? Яке воно жовтеньке, да? Тут трошки мало світла. І бачите, тут пакет жовтий. І дивіться, як воно відбивається на світлі, бачите, як переливається жовтеньке. Значить, і глянцеве, значить, віск. То от все те до того, поки ми не можемо виготовити з нього продукт, фінальний продукт, це воскова сировина. І я хочу, щоб ви це розуміли. І от звідси зразу можна розглядати такий момент, чому пасічники дешево здають свій віск. Бо вони здають не віск, вони здають воскову сировину. Наприклад, ось цей віск, оце я називаю віск, тому що ми його продаємо по 500 гривень за кілограм. Це очищений віск. Да, ми називаємо це клас екстра або клас еліт, для того, щоб людина розуміла, що це вже високо Рентабельний продукт, як для мене, і для неї високоякісний продукт. Вона з нього може виготовити мазі, бальзами, крема, там все що завгодно. Тому що це вже готовий віск. А коли ми говоримо про воскову сировину, то це є сировина, яка ще потрібно в подальшому переробляти. І от, наприклад, коли потрапляє віск на восковий завод, її потрібно в подальшому переробляти. І вона проходить кілька ступенів очистки. Да, ну, знову ж таки, якісні виробництва це роблять. Кілька ступенів очистки, очищається, переробляється, перевиготовляється. І коли воно попадає на вальці, то мінімум 3 ступеня повинно пройти перед тим, як розкататися. І вже тільки тоді з нього роблять якийсь готовий продукт у вигляді, наприклад, вощини, або свічки, або якоїсь там бальзаму, або там ще щось, ще щось, ще щось. Це дуже складний процес. Тому всі бджолярі в країні роблять воскову сировину. І тільки одиниці доводять той віск до класу екстра або доводять його до готового продукту воску. Дуже багато є нюансів. І от той віск, да, коли ми говоримо, що бджоли виділяють віск, правильно, бджоли виділяють саме віск, тому що ще коли воно в восковій пластинці, з воскових дзеркалиць виходить в бджоли, то то є віск, то є дійсно ще віск, тому що він ще ніяк не забруднений, і то є чистий, чистесенький віск. Но коли ми йдемо далі, от тут чого він жовтий? Тому що тут є певний набір певних компонентів і речовин, які надає йому жовтого кольору, а по факту віск має отакий от колір, от такий, як ця стіна. Я вам буду це все діло також демонструвати. І що говориться про визначення віск? Це продукт, який виготовляється організмом бджіл, тобто він виготовляється не десь спеціально, а саме організмом бджіл, виділяється на поверхню восковими дзеркальцями. Це те, про що я сказав. І застигає в вигляді тонких, прозорих або світло-білих пластинок. Із воску бджоли будують своє гніздо, стільники, які в подальшому ми переробляємо і можемо використовувати для отримання воскової сировини. Ці стільнички. І віск може в собі мати якісь домішки, їх до 5%. Що це значить якісь домішки? Це не парафіни, стеарини і так далі. В природі їх немає. Це чисті компоненти, які додаються в процесі життєдіяльності бджолиного гнізда. Це пилок, це різні ферменти, каталаза, амілаза, діастаза, протеаза і так далі. Це будуть також сюди входити пилкові зерна там різних, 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 тобто не пилкові зерна якоїсь одної рослинки, а різних, різних. Потім прополіс сюди входить. Сюди входить також оці всі моменти, коли бджола залазить в вулик, з собою заносить якусь пилюку, і ота пилюка, да, звичайна чорна пилюка, потрапляє також в гніздо. Або коли вулик стоїть коло дороги, вітер дунув, щось чуть-чуть в льоточок попало, сіло на стільничок, бджола заполірувала, і все, і воно там залишається, якийсь відсоточок. Також можуть входити туди там важкі метали. Ну, важкі метали — це вже наслідок людської діяльності, але тим не менше. І оцих домішок різного формату, різних виглядів буває до 5%. Ви повинні це розуміти. Тобто, коли ми навіть з вулика отримаємо цю сировину, <clears throat> ми вже отримаємо до 5% домішок. Ну і віск, дуже важливо, тут пише автор, віск неможливо замінити другими компонентами, які є наявні в людства, оскільки його хімічний склад дуже відрізняється і має дуже складний характер. Тобто, ну це правда, ми не можемо на сьогоднішній день, колеги, я вам відкрию таємницю, можливо, комусь, що віск, він не має формули, хімічної формули. Віск на сьогоднішній день воску відомі тільки компоненти, але немає хімічної формули. В лабораторних умовах віск ні разу не відтворився. Ви уявляєте, яка в нас сильна наука, да, там в світі? Давайте не Україну там беремо, а беремо там якусь Канаду, якусь Австралію, якусь Америку, якісь європейські країни, що там Німеччина і так далі. Віск ні разу не був синтезований хімічним або штучним чином. Тому уявляєте, наскільки складна побудова того дзеркальця воскового на атомному рівні, що він продукує оцей віск, і він кожен раз залишається воском. Ну і коротко зараз, значить, що в нас є? Вільні жирні кислоти воску, їх до 15% може бути від маси воску. Далі, складні ефіри, їх може бути ну, 70-75%. Тобто складні оці ефіри, вони є одна із найбільших частинок воску. Да. Далі, оці компоненти також мають якісь, ми ж знаємо, що віск пахне, гарно пахне, ароматичні речовини, різного роду ароматичні речовини. Да? Тобто такі чотири компоненти, але це я вам зачитав, да, не поіменно. А якщо ми говоримо про, наприклад, складні ефіри, складні ефіри представляють собою, значить, 24 поєднання, 24 різних компонента складних ефірів, які є безпосередньо в воскові. Наприклад, пальмірова кислота, наприклад, оксикислота, міріцилова кислота, неоцирова кислота, різні спирти, монтанова кислота, навіть холестеринові спирти були знайдені в воску. Тобто, якщо ми говоримо, це все відноситься до розряду ефірів. Вуглеводи так само, гептоза, <clears throat> нанакоза, гентриакотон і так далі. Це дуже складні назви, які тяжко вимовляти, але тим не менше, я думаю, що ви розумієте, про що йде мова. Тобто дуже складна розгалужена система цих речей. Ну і виходячи звідси, науковці розробляли різні способи виявлення або визначення якості воску. І безпосередньо це кислотне число, ефірне число, число омилення, йодне число. Да, це самі такі, це класичні, це насправді класика. На сьогоднішній день вже є речі такі, як спектральний аналіз, газова хроматографія, мікроскопічні дослідження. Да? Ми можемо розкласти, розмотати оту спіральку, яка знаходиться всередині воску на атомному рівні. Тобто ми можемо вже більш глибоко досліджувати віск по компонентах. Ну, а кислотне число, ефірне число, число омилення, йодне число це все доволі прості аналізи, вони робляться в звичайній лабораторії, нічого там складного немає. Наприклад, ефірне число – це кількість там зв'язаних кислот, які омилюються конкретними розчинами. І от кількість того розчину, яка йде на ті кислоти, ми можемо визначати кількість отих кислот, яка є в одному грамі воску. І це все наука вже давно розробила. Я не розумію, чому багато навіть виробників цього не знає. Так що все просто. Но на сьогоднішній день все ж таки більш досконалий, більш простий з точки зору виконання. Це є спектральний газовий аналіз, газова хроматографія і мікроскопічні аналізи. І тому що ці аналізи, вони пов'язані з тим, що ви повинні все по формулах розраховувати і використовувати певні компоненти і так далі. У нас буде по кожному з цих варіантів виконання лабораторної роботи, я зроблю вам відео, я вам покажу, наскільки це важливо знати ці речі і наскільки доволі просто їх виконувати. І ви зможете їх виконувати в себе. Ну і тут є такий розділ властивості воску. Дуже цікавий розділ. Властивості воску, вони є сталими. І от саме за цими властивостями ми можемо визначати, що перед нами знаходиться, чи фальсифікат, чи віск. І от температура плавлення, да, воску. При кімнатній температурі віск представляє собою тверду речовину, да, тобто ми бачимо, що це доволі таки тверда речовина, яку тяжко зім'яти.
Зернистої структури, і при температурі 30-35 градусів вона починає розм'якчуватися. Далі при температурі 46-47 градусів віск починає втрачати твердість і переходити в такий пластичний стан. І при температурі вище 62 градусів, це дуже важливі показники, колеги, переходить в стан плавлення. Це температура плавлення воску 62 градуси. Також є температура, так званий показник температура текучості воску, це 96 градусів Цельсія. Тобто, коли віск переходить в стан, він такий майже як водичка. Да? Тобто, от ми повинні ці показники знати. Всі пасічники повинні знати ці показники. І температура плавлення воску залежить від середовища, в якому зібраний віск, від породи бджіл, якби це, ну, раси коректніше висловитися, і від навколишнього мікроклімату всередині вулика. І температура воску плавлення може бути від 61 до 67 градусів. Оце правильно. Тобто, якщо в нас буде вище 67 градусів, в нас в воскові є якісь речовини, які заставляють його тверднути. Якщо в нас температура воску менше 61 градуса, да, температура плавлення воску, це означає, що там є якісь легкоплавкі сполуки, такі як парафіни, наприклад. І тоді ми можемо визначати просто за фізико-хімічним показником, що перед нами знаходиться. Є такий показник ще цікавий, як плотність воску. Да? Тобто, знаєте, є така голка Віка, да, коли ми маємо певне зусилля і маємо злиточок воску конкретного параметру, да, і на нього починаємо давити з конкретною силою. І як воно швидко заходить всередину, по формулі обраховується, і ми отримуємо так званий показник твердості воску, чи правильна твердість, чи неправильна твердість воску. Ну і такий цікавий теж показник: при температурі близько 100 градусів на поверхні воску буде утворюватися піна. І в ньому є вода. І оця вода, вона утворює з воском емульсію при температурі вище 100 градусів. Вона буде не моментально утворювати, але я думаю, ви багато хто бачили, що є піна. І от коли до мене люди приносили віск здавати, я бачу, що зверху є піна, я розумію, що цей віск вже апріорі перепалений, і в ньому велика кількість буде емульсії. Далі. Піна буде зникати, коли з нього випаровується вся волога. Тобто от є віск, ми його топимо, знизу є там якихось умовних 100 мл води, вона повинна випаруватися, та вода. І піна тоді буде зникати, тому що віск в природньому середовищі не буде мати ніякої зайвої вологи. Далі, при температурі вище 300 градусів Цельсія настигає такий період, або такий пік, який називається кипіння воску. Тобто віск не кипить при температурі 100 градусів, в воскові кипить вода і виривається, ну, тобто утворюється волога, піднімається в пару. Пара — це є свого роду газ, там є також гази, які прориваються наверх, тому що вони легші за віск, і ми бачимо, що воск кипить, як це дивовижно. Але насправді температура кипіння воску 300 градусів. Також я вам практично ці всі речі покажу. Значить, коли ми розганяємо температуру вище 400-600 градусів, з воску починають випарюватися деякі компоненти. Такі компоненти, наприклад, як вуглеводи, кислоти і етилен можуть випаровуватися. І виходить, що ми при 600 градусах бачимо процес випаровування воску. От така от цікава штука. Більш ніж переконаний, що ви про це не знали. І хочу, щоб ви про це знали, що є от такі от речі. І це придумав не я, це написав тут Русаков. Ну і ми багато можемо говорити про твердоту воску і так далі. І от, наприклад, фізико-хімічні показники воску в різних країнах. Дуже важливий момент. І тут є представлені країни: Канада, США, Румунія, Германія, Франція, Англія, Нова Зеландія, Болгарія, Польща, Іспанія, Венгрія і Колумбія. Да? І є оці кислотне число, омилення, співвідношення, температура, плотності і ще показник переломлення світла є в воскові. Навіть така штука. І от тут є така цікава табличка цих всіх показників в різних країнах. І я вам скажу, якщо ми візьмемо Колумбію, да, давайте кислотне число в міліграмах на калій OH, то Колумбія має від 17 до 24, значить, міліграм калій OH в кислотному числі. Це нормальний, непоганий показник. Але якщо ми, наприклад, візьмемо країну, яка найближча до нас тут, тут просто немає України, тому що ще Радянський Союз був. Ну, давайте в Радянському Союзі, то ми маємо до 20 міліграм калію OH на 1 грам воску омилення в кислотному числі. Тобто 20 і Колумбія 17-24, в нас 16-20, тобто у нас є нижчий показник кислотного числа, і це нормально, і це пов'язано з тим, що у нас є менша кількість кислот в воску, а в Колумбії буде більше. Наприклад, от так. Або давайте щільність воску по всіх країнах плюс-мінус одна. Якщо та сама Колумбія 950 має грам на сантиметр кубічний, 0,950, то в нас показник практично такий самий, 0,950 по твердості. От цікаво, от показники заломлення світла. Давайте я вам покажу. От є от такий от схема. Да? Хтось прочитає, хтось ні, тому що відзеркалене. Значить, схема переломлення світла в рідкому воскові. Ото знатки зараз мені розкажуть. Значить, є Промінь, який падає і переломлюється. І його градусність переломлення відповідає також показникам якості воску. Да, на скільки градусів? Значить, на скільки градусів відхилення в осі координат при температурі 75 градусів Цельсія. Як це досліджується? Дуже просто. Ми маємо світло, яке падає в віск, і воно кудись відбивається. І де ми бачимо, куди воно відбивається, у нас повинна бути якась призма, через яку ми це можемо зловити, або дзеркало, або стіна і так далі. Ну, а далі шляхом нехитрих математичних розрахунків розраховуємо. От так. Ну і тут є далі такі цікаві положення, як зберігання воску, як правильно зберігається віск. І я вам зазначу зразу, що правильне зберігання воску при температурі 10 градусів Цельсія. Тоді віск зберігається якісно і його не уражує воскова міль. 10 градусів Цельсія. Це, до речі, відносно того, як правильно зберігати стільники. Дуже часто до мене приходять люди і запитують: Назар, а що від воскової молі? Кажу, ну немає там ні сірчана, ні сірка, ні кислоти, нічого тобі не дасть такого якісного захисту від воскової молі, як просто низька температура і умови, які створені, де вони не можуть розвиватися. Таке могли побачити сотосховище на моєму каналі в інтерв'ю в Папа Віктора Васильовича. Це найкраще сотосховище в Україні, без перебільшення. Ну і для того, щоб не затягувати відео, давайте ви мені в коментарях напишете, чи ви хочете, щоб я вам далі це показував, тому що я вам все за один підхід не зможу показати. І давайте я вам тут є така технологія екстракції воску, да? І давайте я вам тут покажу, тут є навіть схема, як це робиться. Бачите? Така от технологія екстракції воску. От цікава така схема. Можемо її вам детально розмалювати і показати. Тут взагалі такий величезний розділ технологія переробки воскової сировини в вощину та інші похідні. Якщо вам це буде цікаво, ми це зробимо. Тому, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Дуже дякую вам за те, що приділили час, подивилися. Коротко давайте підсумуємо. По факту я вас ввів в курс, що таке віск і за якими показниками плюс-мінус він визначається, такими, скажімо так, за первинними показниками. І ці первинні показники дають можливість для вас зрозуміти, що перед вами знаходиться, віск чи не віск, і наскільки він фальсифікований. Але також є показники, які ми можемо, верніше, є Причинно-наслідковий зв'язок, тобто є причина, яка нам треба переробити. Як це переробити, також можна детально, в тому числі, яка температура пари повинна бути, скільки атмосфер тиску повинно бути, як воно повинно все грамотно розігріватися, як стикати і так далі, і так далі, і так далі. І в тому числі, як знезаражуватися повинен віск, тому що знезараження при температурі 140 градусів – це шлях до утворення емульсії, а також руйнації на мікроскопічному або, скажімо так, на атомному рівні. Ну, в молекули втрачає зв'язок, і потім ваша вощинка буде пливсти. Дуже багато знаю цих речей, так що, колеги, підписуйтеся, будемо розжовувати. Це була перша серія про віск, я вас ввів в курс. Далі продовжуємо розжовувати цю тему. Дякую за увагу. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.